Отже, про це говоримо в нашій студії з сьогоднішніми гостями. Це Андрій Лозовий, депутат Київради від Радикальної партії. Доброго вечора.
У мене дуже коротке питання до вас.
Будь ласка.
От ви захищаєте зараз Шуфрича. Іде війна, Вадим Зінович, іде війна. Шуфрич відкрито грає на стороні ворога. Про це знають всі. Якщо правоохоронна система в Україні здохла, вона здохла давно, вона абсолютно бездіяльна. Ми це і по ситуації з Хорошковським бачимо. То що лишається людям робити?
Вы мне задали вопрос, давайте я вам отвечаю.
Да.
Ни Шуфрича, ни Пилипишина, ни кого-то конкретно, хотя я считаю, что эти люди незаконно пострадали, неважно. Вы не можете на себя брать право послушать.
А ті, хто загинули, законно пострадали, через таких, як Шуфрич.
Послушайте, почему вы на себя берете право быть прокурором? Почему вы считаете, что вот этот хороший, этот плохой? Завтра я вам не понравилась, после он не понравится, Филенко давайте посадим, он тоже не такой радикальный, как вы. А в конце концов, это все кончается фашизмом.
Я про інше говорю. Іде війна, він грає на ворога.
Слушайте, вы войной прикрываете все.
Ми вже...
Я войне помогаю, может, больше, чем вы, только не кричу на каждом углу.
Та дай Боже це. Я теж не кричу про те, як я допомагаю.
Вот поверьте мне, еще раз говорю.
Ми ще розберемося, хто більше
Панове,
Любий мій, дивіться на мене.
допомагає. Вадим Зінович, Шуфрич відкрито грає на боці ворога. Це не персонально до вас претензії.
Не вы это определять должны.
Андрій,
Та це ж ви це знають всі.
Тогда мы с вами все, знаете, всеми определялось все.
пане Андрію, тобто ви виправдовуєте те, що відбулося в Одесі сьогодні. Ви вважаєте, що це нормальний вияв народного гніву, правильно розумію?
Ну, звісно. Ну, дивіться, прокуратура бездіяльна, суди бездіяльні, я потім ще хотів додати.
Так.
Міліція як була корумпована, так після Майдану, на жаль, і лишилася.
Так.
Обурена громадськість бачить ватніка Шуфрича, який відкрито грає на стороні ворога, який є представником Медведчука тут, представником п'ятої колони. Люди йому висловили свою позицію. Не для того гинули герої на Майдані, не для того гинули і гинуть зараз, на жаль, досі під час АТО. Щоб ті, хто підтанцьовує зовнішньому агресору, спокійно ходили по
Але ви не вважаєте, що...
Вы вот такую Украину хотите?
українській Одесі.
Вот такую Украину вы хотите
Ну, але ви не вважаєте, що це
От через
построить?
проблема держави?
таких, як Шуфрич, і через таких, що ви захищаєте, люди змушені самі робити те, що не робить міліція.
А от дивіться, цікава позиція правоохоронних органів.
Все это кончается одним.
Генеральний прокурор Ярема сьогодні...
Уже через цю позицію пробачати ми втратили Крим і втратили частково Донбас. Ми повернемо, звичайно, але через те, що вели мирні переговори, через те, що дозволяли і дозволяють ватникам ходити по Києву. Ми 9 березня з Ляшком і покійним вже Тимуром Юлдашевим, вбитим сепаратистами, командиром Тимуру і іншими побратимами затримали Клінчаєва, який чи за гроші, чи домовилися політично, сьогодні вільно ходить по Києву, жере шашлики, п'є віскі в той час, коли тисячі людей гинуть, в тому числі мирних людей.
Тобто люстрація не відбувається. Генеральний прокурор Ярема сьогодні висловився проти закону про люстрацію, назвавши його таким, що суперечить Конституції і міжнародному праву.
Звільнили з посади і порушили кримінальні справи.
І потім все-таки вступили до партії регіонів.
От я не вступив в партію регіонів.
<coughs> Ви пішли в
От
Ну, але
більшість, Віктор Петрович,
не, послухай,
фракцію партії регіонів.
після 15 грудня, вже коли ж били і мене, зокрема, постійно людей на Майдані, коли ви пішли в більшість до Януковича, будьте чесним перед людьми.
не пішов я Андрій, послухайте, я хотів би, 23 січня наша фракція подала законопроект про відміну цих законів.
Чекайте, яка фракція 23 січня?
Депутатська група Європейська.
Тоді це була депутатська група. Ну, це ж можна підняти, в законодавстві.
Позвольте. Позвольте.
Ми зараз
Господин Пилипишин, позвольте мне.
не можна займатися фальшуванням і брати приклад з тих, хто проводив голосування 16 січня.
Ну дивіться, от як журналіст дуже... Або, наприклад, він не встиг проголосувати, він пише заяву, або прошу долучити мій голос, або прошу не
Написати заяву можна.
Сергій, я не
враховувати мій голос. І тоді з сайту ЦВК,
Сергій, я не...
і на сайті ЦВК стоїть зірочка, і внизу примітка на сайті Верховної Ради зірочка, прошу не враховувати або додати.
Сергій, будь ласка, після передачі, дивіться, я спеціально взяв хронологію розгляду питання. Після передачі, щоб ми не затримали увагу глядачів, ви підійдете до мене, я вам покажу процедуру, стенограму і навіть відео, щоб ви зрозуміли, не було цього голосування.
Чекайте, ви входили у більшість Віктора Януковича, правильно ми розуміємо?
Я не вступав в більшість Віктора Януковича. Я не вступав в більшість Віктора Януковича. Я голосував проти Азарова, за зняття Азарова. Я голосував проти Януковича за відставку.
Ну ви обрались депутатом вже
І,
Так це було вже, ці
коли Янукович був на ізльоті.
послухайте,
голосування були вже після
Смотрите, я
На ізльоті був
революції.
точно не входил в
Янукович.
я...
більшість Януковича. Позвольте, все-таки у нас
Да.
Ну не можна людині...
монолог. Мы прервем ваш. Господин Пилипишин, позвольте, я скажу, вставлю два слова.
Я готовий говорити фактами.
Все поняли, что вы готовы? Стойте секундочку, дайте я тоже скажу два слова. Смотрите, я не думаю, что единственная тема сегодня того, что творится в стране, это где вы голосовали, когда.
Да, де я знаходився, да, 100%.
Это будут разбираться отдельно, меня это не интересует. Я хочу сказать другое. В стране происходит, в принципе, на мой взгляд, криминальный переворот. И все сидят, рассказывают. Правильно сказал господин Лещенко, я ему аплодирую. Да? Я аплодирую ему за что? Он сказал, что сегодня это все псевдодемократия. Это все люди, есть тарифы, поехать туда, побить того-то. Что мы с вами делаем? Еще раз говорю, остановитесь в том, что происходит.
Ну, чекайте, це не ми з вами робимо.
Знаете, наверное, мы тоже, потому что мы тоже участвуем в этом, раз в нашей с вами стране это происходит. Значит, вы должны были сегодня сейчас начать, знаете, передачу, одеть траурную ленту, сказать, демократия в нашей стране под угрозой. А вы расскажете, как проголосовал Пилипишин.
Та вона не під угрозою. Демократія здохла за часів Януковича зовсім-зовсім в цій країні.
А сможем мы с вами отстроить страну с демократией?
Коли Шуфричі і решта
Вадим Зіновійович,
Подождите, ответьте мне без Шуфрича.
ватників перестануть, зможемо.
Сможем. Знаете, когда сможем? Когда мы будем к закону относиться как к догме, а не подминать его под себя. Смотрите, пришел Ющенко, все, кто ходили без вышиванки, начали врагами.
Коли ми матимемо, коли ті, хто...
Все, их давай месить.
Ну це брехня, ну не було так, ну перестаньте говорити.
Потом, да ладно, я был ближе вас, чем там.
Шанс для...
Ні, так ви розумієте, що війна не тільки на Донбасі.
Какая война? Война и здесь, правильно.
Іде війна людей
Все, панове, давайте не
Согласен.
проти режиму минулого, який
перетворювати цей хор
Вот эта
досі от...
і перейдемо на тему війни.
война, мы должны отстоять честно нормальную страну, где мы можем ходить по улицам, а это война на улицах.
Цим... Дивіться,
тепер я спробую все-таки вам відповісти.
И это развязано тоже правильно.
Сергій Лещенко коротко відповідає.
Так, оскільки в нас з вами така обмін думками, я спробую зробити системні речі, щоб такі люди, які є в вашому списку, олігархи, більше в парламент не йшли.
Будь ласка. Да.
І щоб такі люди, як ви, який оголосив, що ви перший
Сергій, а в вашому списку нема олігархів? Питання.
Можно ответить на хороший вопрос, который задал коллега?
олігарх в Україні, щоб ви теж в
Все, ні, не
Ну в вашому
майбутньому
можна.
А в
списку нема
Не
вашем
знайшли собі
олігархів.
можна.
списке нет олигархов.
краще застосування ваших зусиль,
Да вы идете в блоке
Я проти того списку і проти того.
а не йшли в парламент.
основа партии регионов. Ее основал Петр Порошенко. И у вас есть совесть такое говорить сейчас.
Це вже очевидно. Кравченко Ватник чистий, відкритий. Він працює на ворога.
Давайте можна я закінчу думку, а потім
Ну що, про що ви говорите? Да?
Да, будь ласка.
От якби в нас була нормальна влада і нормальна правоохоронця, Кравченко сидів би давно там в Лук'янівському СІЗО чи в іншому.
ми будемо це. Давайте я закінчу думку і потім ми продовжимо дискусію.
Тут важлив, можна я додам?
Дуже коротко, Андрій.
Тут важливий момент, тому що ряд округів на Луганщині, на Донеччині, от частина округу звільнена, частина окупована, частина, умовно там кажучи, буферна зона. Тому що, наприклад, зробили ми? Ми на тих округах виставили бійців добровольчих батальйонів, на Луганщині Айдар, але тільки місцевих. Там на Донеччині Шахтарська, батальйону Діви Марії, і просто контролювати, щоб не пішли в наступ вороги, і щоб в буферній зоні дати можливість людям проголосувати вільно.
А что делать, у кого нет батальонов? Как нам голосовать вообще? Ждать, пока всех там батальоны проголосуют? Это какая-то батальонная демократия.
Щоб люди, ми батальйони,
Питання
Вы будете защищать
добровольчі працюючи,
буферної зони є
мой голос?
ваш особистий буду.
невизначеним.
Ну хорошо, ладно.
Питання буферної зони є невизначеним зараз, і там взагалі є велика проблема. На мою думку, це питання взагалі до виборів треба якось відстрочити, тому що якщо буде визначена якась чітка буферна зона, особливо з нашої сторони, я впевнений на 99%, що протилежна сторона диверсійними групами зірве вибори на більшості там дільниць у цій буферній зоні.
На цій песимістичній ноті мусимо закруглятися. Панове, дякую вам за змістовну дискусію.